Друзі, всім привіт! В Аврорі сказочні новинки, дуже великі знижки на кошики, рушники. Запрошую до перегляду. Знову в Аврорі пробка для раковини у вигляді блакитної зірки, жовте каченя 34 гривні. Набір гачків-тримачів для дому, S-подібних 4 штуки, метал 34 гривні. По акції набір прищіпок для білизни, пластик в наборі 10 штук, різнокольорових 19. Набір стрічок для раковини, одноразових, клейких 10 штук, 12 гривень. Знову на полицях в Аврорі рукавички для миття посуду, силіконові, є різні кольори, зелений, фіолетовий, блакитний, рожевий 59 гривень. По знижці набір шкребків кухонних, фібрових фіна 3 штуки 15. Набір тримачів настінних пластикових 3 штуки в наборі 17 гривень. Новинка насадка змінна для пласкої швабри, проф в упаковці 88. Смачна новинка цього року набір цукерок глазурованих Файнит, соната новорічний 350 грам 149. По знижці цукерки жувальні Бескіс. На Хеллоуін, страж вечір 64 гривні. Гарна новинка набір цукерок шоколадних, адвент-календар 200 грам 249 гривень. Новинка набір цукерок подарункових любимов Kids Minions 250 грам 129. Чудова новинка набір цукерок шоколадних Делікадор зі смаком кориці яблука 200 грам в асортименті, смак апельсину 149. Шоколад молочний різдвяний 4 штуки в наборі 88. Багато новинок. Шоколад молочний Альпініум Merry Christmas 80 грам 88. Гарні новинки, десерт какао молочний Файнит 100 грам в асортименті, різні смаки з фундуком, подрібнений фундук 44 гривні. Драже в какао-порошку арахіс, какульки, оленя 12. Маршмеллоу Make Joy Christmas 60 грам 44 гривні. Фігурка з кондитерської глазурі Санта 60 грам 39. Знову в Аврорі тертка міні для чеснику, металева, Алмо 15 гривень.
Фільтр пакети для заварювання чаю, розмір Елька 100 штук 49. Молоток для відбивання м'яса алюміній 64 гривні. Тертка кухонна плоска металева з пластиковою коричневою ручкою Алма 69. Новинка ніж кухонний універсальний з дерев'яною ручкою Флоріна 64. Ніж шатківниця для капусти, метал пластик, білий зелений колір 69 гривень. Знову в Аврорі набір шпателів кулінарних пластик, фігурних, кристал 3 штуки 34 гривні. Ложка для морозива з візерунком 34. Набір кришок чохлів багаторазових Сілкінхоми 8 штук паці 49. Ложка для морозива з пластиковою ручкою Бірпа 119. Прес для часнику на блістері 88 гривень. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшки, чорний колір 17. Набір приборів столових, ложка, виделка, різні кольори 69 гривень. Відкривачка для консерви з дерев'яною ручкою 29. Вінчик для збивання металевий напівавтоматичний 69 гривень. Вінчик для збивання метал з пластиковою ручкою 69. Гарна новинка лопатка кухонна силіконова. Цікаві кольори. Бордовий, жовтий, зелений 39. Набір форм для випікання кексів паперових. Різні малюнки 29 гривень. Мішечок кондитерський силіконовий з насадками 49. Новинка ложка чайна золотиста з візерунком 29 гривень. Велика знижка ніж кухонний металевий шеф в коробочці 99 гривень, коштував 199, знижка 50%. Новинка друшляк пластиковий кольоровий з ручками, зелений колір 129 гривень.
Серветка кухонна мікрофібра, рожевий колір, малюнок. Зайчики 22 гривні. Склянка висока, Уніглес Діамант прозора 265 мл 24. Склянка низька, Уніглес Діамант 245 мл 24 гривні. Склянка висока, Уніглес Ротан прозора 265 мл 24 гривні. Новинка контейнер харчовий скляний круглий з пластиковою кришкою в коробці 139. Салатник скляний гладкий, прозорий, діаметр 121 мм 39. Салатник скляний, прозорий, діаметр 75 мм 24 гривні. Салатник скляний Люмінарк Лоїс, діаметр 12 см 39. По акції салатник скляний Люмінарк Геліо, білий колір, діаметр 14 см 69 гривень. Гарна новинка ваги кухонні з чашею Excellent House 399 гривень. Ваги кухонні електронні. Максимальна вага 10 кг плюс 2 батарейки в наборі 199 гривень. Вафельниця електрична міні, серце 399. Новинка і зараз акція. Кавомолка електрична акумуляторна. Білий колір 25 Вт 649. Цікава новинка і ціну знижена. Спінювач молока електричний акумуляторний, білий колір 10 Вт 249 гривень. Контейнер для сипучих продуктів пластик, кухня, димчатий 0,3 літра з малюнком 14. Контейнер круглий на закрутці, вінтаж 0,22 літра, зелений салатновий колір 14. Контейнер харчовий скляний герметичний, Вітера 630 мл 129. Контейнер для зберігання нарізки пластик високий, діамедія 64 гривні, низький, діомедія 55 гривень. Ємність для сипучих скляна кругла з дерев'яною кришкою, золотистим декором 119.
Набір склянок високих Excellent House 3 штуки в наборі 99 гривень. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою, ложкою 69. Гарна знижка 39%. Кошик для зберігання речей текстильний, прямокутний 139 гривень, коштував 229. Кошик для зберігання речей текстильний, прямокутний з принтом, біло-чорний колір 99 гривень, коштував 229, знижка 57%. Велика знижка на подушку, малюнок лимони 99 гривень, коштувала 179. Знижка 50%, набір рушників мікрофібра смугастих в наборі 3 штуки 199 гривень, коштував набір 399. Набір рушників дитячих мікрофібра, тваринки в наборі 2 штуки 99 гривень, коштував набор 149. Шок. Ціна набір рушників мікрофібра, зігзаг в наборі 2 штуки 99 гривень, коштував набір 349. Готуємося до свята. Багато новинок, подушка декоративна квадратна з різдвяним принтом. Дуже великий вибір, сніжинки, написи з ялинками 169. Подушка декоративна, малюнки різдвяні в асортименті 169 гривень.
Ось, наступний ряд. Все, іди дивись, тільки не трогай. Наступний ряд. Ось.
Класнюча новинка чашка доломітова з кришкою Алма, різдвяна. Червоний колір, Merry Christmas 249. Прикольна новинка, іграшка м'яка підвісна, ялинка 119. Іграшка м'яка ялинка з ніжками 109 гривень. Іграшка м'яка, пряники в асортименті. Хлопчики, дівчатки 149 гривень. Фантастична новинка, декор різдвяний з підсвіткою на батарейках, великий гном 799 гривень.
Адвент-календар дитячий, гібгу, різдвяні пазли 399 гривень. Конструктор пазл 3D, різдвяний будиночок для ляльок 699 гривень. Шикарна новинка, набір куляк ялинкових Мірко Мікс 8 штук 199. Набір прикрас новорічних Мірко 24 штуки, різні кольори 77. Набір прикрас ялинкових 299 гривень. Чудова новинка, статуетка декоративна новорічна, музична, скляна куля 349. Підсвічник новорічний з декором, білий колір, в асортименті 88. Підсвічник декоративний скляний, сніжинки 88 гривень. Свічка новорічна в металевій коробочці. Різні малюнки 44 гривні. Статуетка декоративна новорічна 49. Шикарна новинка, плед двоспальний з різдвяним принтом. Великий вибір в асортименті. Малюнки різні 399 гривень. Набір косметики дитячий різдвяний в коробочці 99. Набір форм для печива, метал, фігурні 9 штук 69. Щипці кухонні з металевими ручками, рукавички 129. Форма для льоду силіконова, ялинка 69 гривень. Очі розбігаються від цих новинок. Форма для цукерок силікон, подарунки 12 штук в листі, зелений колір 88 гривень.
Серветка кухонна фігурна з різдвяним дизайном. Розміри 20 на 24 см, ялинка 59. Класнюча новинка, прикраса ялинкова, диска куля 199. Набір форм для печива, метал різдвяний, 2 штуки 39. Форма для печива металева різдвяна, 1 штука 19. Форма для випікання силікон, пряники 6 штук в листі 99 гривень. Свічка декоративна фігурна, ялинка в коробочці 99. Блискуча новинка, стакан скляний з подвійними стінками, різдвяний з блискітками 119. Тарілка порцелянова фігурна, олень 299. Чашка порцелянова фігурна, пряник 169 гривень. Тарілка порцелянова фігурна, сніговичок 199. Шикарна новинка, стакан пластиковий з кришкою, з трубочкою, різдвяний. Різні кольори, різні малюнки 169 гривень. Чашка фарфорова з термомалюнком. Різдвяна 88. Ємність для сипучих металева квадратна з малюнком 49 гривень. Більшого розміру 77. Класнюча тарілка десертна порцелянова, різдвяна, біла-червоний колір 99. Тарілка порцелянова фігурна, сніговик 299. Набір ємності для спецій. Різдвяні 199 гривень. Лопатка кухонна порцелянова, різдвяна 99 гривень.
Кухоль порцеляновий білий з малюнком олені 77. Набір приборів столових різдвяних в наборі 2 штуки, ложка віделка 129. Тарілка фарфорова прямокутна різдвяна 249 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар, для мене це важливо. Тільки позитивних емоцій. Гарного дня, дякую, ваша NOVAKTSIYA.